Все, їдемо.
Да, сними маску.
Я без маски. Я без маски.
Нехай той Даня чи Дава зніме теж маску.
А, вы у меня в маске. Оденьте и снимите еще раз.
Ну да.
Сейчас, секунду.
Я даже тоже, ну що все.
Все. Снял.
Да-да.
Ще й на аварійці їдемо, йо-моє, як кортеж самий настоящий.
Ну да. Ви виходьте, алло, на що ви чекаєте? Підходьте до мене.
Так не вышло.
Так Астон сидить в машині.
Щось він залагав.
В смислі залагав.
А щось він сидить і не виходить.
Да, Вадим.
Ну, назад до машин, ми в п'ятьом маємо бути. Алло, геній, тепер підходимо.
Я на секунду отошел, я думал, успею.
Ви люди? Шановне панство. Вітаю вас, шановний пане.
Добрий.
Чи могли б ви покликати нам директора або заступника директора вашого чудового спортклубу?
Через якого?
Прошу? Що?
Через кого позвать?
Директора або заступника директора вашого спортклубу.
Добре.
Добрий день. Підійдіть,
Перепрошую, чи можу допомогти?
Ви заступник директора спортклуба, вірно?
Ні, я відповідальний за менеджмент спортклубу.
А, дістав ручку, передам листочок, напишу на ручці, мені дуже цікаво, просто не до кінця розумію.
Ну,
Ой-ой-ой, ні, на жаль, ні.
Я розумію, я зараз просто намагаюся зрозуміти, в чому діло, щоб передати, так скажемо, повише.
Ну скажіть, може, я не знаю.
Це зараз Я тут. Ну, я так бачу, з вами Дава. Дава, чуєш, що тут происходит?
Ну, тут розмовляти зі мною, я старший, але ладно. Мені старшого треба сюди.
Я вибачаюсь, у нас, на жаль, зараз нема робочих місць. Всі заповнені.
Шановний, чуєте мене?
Так.
Покличте мені сюди заступника або директора. Скажіть, що ми хочемо розмовляти з приводу дипломатії.
Ми з турагентства приїхали, якщо що.
Да. Візьміть рацію, скажіть, що люди з турагентства просять покликати їм директора вашого чудового спортклубу або його заступника.
Отойдіть, пожалуйста.
Та, друзі, відійдіть, нехай машина проїде.
Не стойте на ходу.
Да.
Ну то скільки нам чекати?
<clears throat> Я думаю, десь багато.
Ну а що, ви передали в рацію, що ми очікуємо?
Так.
І ніхто не почув?
Ну, чекаємо, поки почують. Там же ви знаєте, яка там затримка при передачі даних через радіоволни.
Понятно. Ну не знаю, ну не знаю, що у нас рації.
Всякі реби.
У нас дорогі рації, у нас немає затримки.
Все, тихо, ша. Зараз все буде.
Я вас поняв.
Я можу наконец дошик похавати?
Вітаю вас! Ви директор чудового спортивного клубу, вірно?
Ну да.
Ми приїхали з вами порозмовляти з приводу дипломатії.
Ну.
Нам, шановний, не подобається те, як ви ведете справи по бізнесу.
Ну,
Нам не подобаються ваші вчинки. Та нам не подобається те, як ви себе поводите. Ми приїхали з нашими людьми оголосити вам ворожу дипломатію.
Дякую велике вам, люди.
Оголосити.
Повторіть?
Ну і що? Оголосити. Мгм. І що буде?
Оголосити ворожу дипломатію. Хочемо сказати.
І що далі?
Що?
Ну і що далі?
Ну і далі то, що хочемо сказати, що з даного дня між нашими організаціями буде така, скажімо, війна. Були змушені приїхати до вас попередити про це.
Ручки дергаются.
Та щось, да, ваше обличчя мені знайоме було так було.
Ну да, можливо, пересікались десь в справах по бізнесу.
Да.
Ну добре, ми вас попередили. Дякую, що приділили час. Сподіваюся, ви нас почули.
Мгм.
Гарного вечора вам, до побачення.
До побачення.
Бачив, в нього їбало розукрасене, <laughs> то його їбало це так покрасили.